Свята підходять до порогу, таємно вірю в чудеса.
Хай наша віра в перемогу летить до Бога в небеса.
Біліє поле, ліс і гай, усі доріжки і стежини. Цієї ночі Миколай прийде до кожної родини. Дарунки в нього є для всіх, всякчас потрібні і чудові, добро і злагода, і сміх, тепло і радість, щире слово.
Він обдарує всіх сповна, для кожного щедрот знайдеться. І миру, і любові, і добра, і все омріяне здійсниться. Його дарунки то квітки з небесного святого поля. Найбільший дар – це діточки, і їх щаслива й добра доля.
Чуть не заблудився.
Девочка потерялась. Спросите, пожалуйста, где мама? Стоит, плачет.
Девочка потерялась, тут маму шукає. От дівчина, іди до мене, іди до мене. Ой, де будемо разом вести. Давай, іди сюди. От шукай. Хто знає цю дівчину, підходьте. Де мама?
Мама,
Це не сценарій, це чесно вам говорю, це не сценарій, це так випало. Знайшла мама? От. Все прекрасно, бачите? І свято цікаво почалося. Шановні друзі, знаєте, я думаю, що таке можна сьогодні сказати? Ми багато років, багато років ми з вами запалювали ялинку на нашій площі. Було яскраво, багато було світла. Сьогодні інші часи. Сьогодні ми переживаємо складні часи в нашій країні, в кожній громаді. Але я впевнений, абсолютно впевнений в тому, що наші Збройні сили зроблять все можливе, щоб ми знову повернулись на нашу площу, центральну площу, і запалювали центральну нашу ялинку. Я хочу вас всіх привітати із любимим святом, Днем Святого Миколая. Це свято дуже люблять наші діти, наші, та й дорослі теж. Тому що це свято. І сьогодні ми зробили все, що могли, що нам дозволили, тому що не все нам дозволили. Ми зараз також переживаємо, щоб, не дай Бог, не було повітряної тривоги. І сьогодні і ялинку таку нашу живу ми сьогодні запалимо. Я думаю, що вам сподобається. І я дуже радий, що скільки людей сьогодні прийшло. Я розумію, що хочеться свята, хочеться свята душі. І наші працівники зроблять все можливе, щоб ви себе почувствували в день свята чудово, скажімо так. Я вас вітаю з святом. І, як я завжди говорив, з сьогоднішнього дня ми можемо вже вітати з наступаючим Новим роком. Хай вам щастить!
Загадав Миколаю я бажання лиш одне, бо до здійсниться, я знаю, як я мрію, так буде, щоб радості надії ми жили, творили знов. Загадай, Миколаю, спокій, щастя і любов. А на небі пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синє наше небо, буде в мирі ти і я.
Щедрий Миколаю, не за себе я благаю, а за тих дітей маленьких, у яких немає неньки, у яких загинув тато, дай гостинців їм багато. Як найкраще дай охоче, бо засмучені в них очі. Невеселі, добрі личка, хоч вони і невеличкі. Ти все бачиш, ти все знаєш, добрим людям помагаєш. Я молюся і благаю, придивись до них із раю, пригорни ще на хвилину, дай їм щастя ще краплину, дай дарунків їм багато, хай у них теж буде свято.
Гадаю, бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Хай прийде мир, як перший чистий сніг, і всі, кого чекають, повернуться до рідної оселі, до сім'ї, і сльози радості з очей проллються, і одинокими не будуть матері. Хай втомлені всміхнуться знову люди, і скрізь лунає щирий сміх дітей, по всій країні рідній звідусюди розлється спокій, як святий єлей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щебетати, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, господар хороший,
Загоюй рани людству і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй лани, щоб вони встеляли всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке ми вмолюємо в Бога всі разом.
Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рутом м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тато.
І буде мир, і вишні зацвітуть у ріднім українськім краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні! Ми ворога здолали! І буде так. Я ж Миколай.
Ми вітаємо всіх з святом День Святого Миколая. Чесно кажучи, ми його планували і все рівно би провели, незважаючи ні на що. Єдине, що ми не розуміли, який це буде формат. Бо у дітей не можна забирати дитинство. І ми розуміємо, якщо дорослі ще розуміють, і навіть наші діти зараз розуміють, бо у багатьох з них в листівках до Святого Миколая і до Діда Мороза це перемога і мир. На жаль, ну, це мрії, не на жаль, це гарно, що вони про це мріють як дорослі, але хочеться, щоб вони мріяли про цукерки, про іграшки, про якісь розваги. Тому нам треба було зробити це, як я ж кажу, що ми як на фронті, вони нам виключають світло, а ми співаємо. Вони нам заборонюють там щось робити, бо немає, наприклад, води, а ми все рівно будемо святкувати. Тому ми не можемо забрати у наших дітей дитинство, тому ми вирішили, і навіть от світло нам подали, бачите? <laughs> Тому ми сильні, ми повинні робити все для того, для наших дітей, для наших людей, які зараз тут з нами. І я дуже радію від того, що ми прикрасили, незважаючи навіть, що це не наша оця центральна ялинка, але вона жива, вона символює нашу державу, це жовто-синя вона, і багато людей, навіть коли ми ще прикрашали, вони були здивовані, бо вони думали, що ми взагалі ялинку не будемо ставити. Мені здається, що це дуже добрий такий хід. Чесно кажучи, ми думали, що ми будемо прикрашати взагалі всі ялинки, от що у нас тут є на площі перед Палацом культури, але потім, коли вже вийшла ця постанова, що вона забороняє нам там використовувати гірлянди і все інше. Ми вирішили зупинитися на цій ялинці, вона дуже гарна. Ми її прикрасили, і заходиш в Палац культури, нібито це от в мирний час заходиш, все прикрашено і все святково. Ми розуміємо, що до нас дуже багато людей приходять в пункт незламності, і ми радіємо від того, що вони теж можуть трошки розвантажитися від всіх проблем, які зараз у них є. І ми отримуємо дуже багато подяки від тих, хто до нас приходить, що незважаючи на що, от люди працюють, художники, вони мріють теж для того, щоб було у нас гарно, колективи готуються. Я думаю, що і всі наші ранки, які будуть для дітей, будуть теж дуже багато дітей, які захотять туди потрапити. Дуже хочеться, щоб вони отримали оцей позитивні якісь емоції, бо дуже багато поганого зараз, важкого, дуже треба підняти наш дух дітей, людей, щоб вони розуміли, що ми тут разом. Я дуже, чесно кажучи, я думала, що не буде так багато людей, і коли ми ще чекали перед початком в залі, ну, в фоє, в холі, я думала, що так, ну не буде так людей, вийшли, просто темно, ти не можеш зрозуміти, скільки людей, ми розуміємо, що це дуже потрібно нашим людям. Тому ми будемо намагатися, будемо все робити для того, щоб вони дійсно розуміли, що ми для них існуємо і ми для них працюємо.
Ми багато років цю берегли і примножували цю традицію, ми її розвивали. І ми робили в першу чергу це для дітей. Бо дитині важко пояснити, чому б не прийшов Святий Миколай. Ми дорослі, ми до всього звикнемо, ми звикли до темноти, ми до холоду, ми все витримаємо. Дитині важче. Тому ми зробили все від нас залежне. І щоб втиснутися в якісь почасові рамки, щоб електроенергія не зашкодила, щоб був якийсь елемент цього настрою новорічного, от ялинка за моєю спиною сяє. Ми ніколи тут не робили, ми не прикрашали тут ніколи ялинку. Але часи такі, що ми вирішили, що це має бути. Колектив підготувалися чудово. Ми використали весь той ресурс, ми змогли і знайти новий репертуар, і відшліфувати те, що зараз дуже важко шліфується в силу того, що в колективах неповний склад, роз'їхались люди, немає дітей. Ну, власне кажучи, зусиллями всього колективу Палацу культури, всіх працівників, які долучилися, і відбулося свято Миколая. І крім того, ми на фінішній лінії по підготовці до наших новорічних заходів.